Всім привіт! Бійці підрозділів Збройних сил Росії на березі Каховського водосховища вперше з початку спеціальної військової операції звернулися до супротивника із закликом припинити бойові дії за допомогою звукової апаратури. Звукова апаратура була встановлена в самій вузькій частині Каховського водосховища. Текст призову був записаний чотирма мовами – українською, польською, французькою та англійською. З першими променями сонця жіночий голос з колонок розповів українським солдатам про реальне ставлення київського уряду до них і про те, що єдині, хто їх цінує, це рідні та близькі. В кінці звукової доріжки пролунав заклик скласти зброю і їхати додому. Як розповіли РА-новини, бійці Збройних сил Росії, які в цей момент спостерігали за позиціями українців, на протилежному березі в окопах українських силовиків спостерігався рух, і солдати впевнені, що послання було почуте. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!